Ну що, в нас вечір. Подоставала вже всі помідори, які були зібрані. Перець. Його треба переробити. Пішла вже накопала моркви. Ще не мила, тільки поодривала ці чубчик, да і все. Зараз намию, наріжу, нехай на цю сок давлять. Хто там хоче зайнятися цим ділом. А я буду чистити перець, помідори, моркву, все буду підготовляти. Тому що відкладаємо з дня на день, відкладаємо, але ж його треба зробити. Тому що жалко, такий гарний перець. Оце де гарне, я перечищу, переце. А де оце отаке, я його навіть і не буду, що з нього. Таке, наче тряпочка не нужна. Зараз ще поодбираю помідори, Віталій хай насіння відбирає. Ну, одним словом, займаюся сьогодні у нас на вечір помідори, перець. Зараз притягую шлангу, буду перемивати, нарізати. Що тобі, що?
Помідор один чи два, да я докручу вже. Да буду моркву. Широко.
Тобі... Нічого, що він дуже м'який.
Ну так що?
Давай туди. Це роз...
Ну, на ченюшки мені. <clears throat> Да.
Хватить?
Хватить.
То що я ж вибрала тобі такі красні, щоб м'ясистіші.
Ну да, да.
Бо на сок, на сок, на сок любі підуть.
Да, ми довше поваримо. <clears throat> Все. І щас іду чистить моркву. Ти не зважила?
Та я перечищу, нічого не важила.
Ну, да поки цей ти перець покришиш, а я цей.
Ні, ти ріж, ой, перець як тобі треба, я почищу моркву. Я тобі перечищаю, диви перець.
Давай.
А ти якими кусочками будеш різати? Крамса, я перечищу цю моркву.
Соломкою покришу. Бо ще півтора кіла цибулі ж треба наважити да нарізати.
Зроблю.
Помідори тут.
Оце і все. В цьому році консервний завод закривається.
Все, все, конець фільму. Уже аж блювать верну.
Чи хто його їстиме, ну...
Ну закрию. Да поїдять, що в мене є кому їсти.
Ну да, знаєш що?
Оно, диви, курі, свині, що хочеш.
Так як для них консервувати, так хай воно на городі лучше лежить.
Та що, Серега любить перець.
Так ще прошлого дня осталося.
А хіба ми прошлого закривали, я не пам'ятаю.
Звісно, Ксюха давала. В неї вродив, вона нічого не робила, нам привозила, що забулася, доладній перець в неї був.
Я забулася. Да. Ну, в неї ще зелений казала.
Перець?
Угу. Це саме краща ця соковижималка.
Холодно, так уже сифонить за угла, що.
Холодно. Пішла я. Так. Це каструля на суп.
Оця?
Угу. А що?
А не мала, глянь, скільки помідорів. Ну тоді перейде, мені кажеться, мала буде.
Ту, ще одну накидаємо.
Щоб швидше закипіло.
Еге. Це каструльну. Все, це весь перець. А, ще він кульок.
Кульок ще воно. Ти можеш висипай мені це і іди по цибулю.
Щас іду.
Ти молодша, матни.
Да, махнуть. Я не ленива палашка, це ти ленива палашка. Що ж я зроблю?
Ми з дитинства лениві, що робить?
На це. А що ж, а я бабка не ленива.
Тобі не повезло з дітьми.
Ні, ні. Софійка дома?
М? Перчина яка.
А ну, який в мене глаз алмаз.
Да, що?
Інтересно. Все важить, а вона вже упакувала.
Щоб не полетіло оте прозрачне.
Ем, губки включити. Ага. Що? Інтересно.
Кіло сімсот. А надо кіло?
Півтора надо мені.
Півтора?
Да, якраз поотходить усе, то, то що півтора моркви і півтора цього.
А ти казала кіло, наче мені. А,
Ще пойду по пизбу свою стару.
а хіба він не тут?
Ні, я заховала куди. Так, пішла я тоді почищу цибульку. Покришу.
Що?
Нічого що. Молодь?
Щас я наготовлю мамці на перець.
О.
Ще мені моркву, цибулю перечистити. Я тебе тоді погукаю, а тоді оце я буду тобі різати, а ти будеш молоть хіба.
Угу.
Уже це поставиться, буде тушитися, вариться.
Да, поки це одне зробимо, тоді другу.
Знаєш, поки це, це почне кипіть, ми будемо молоть.
А пахне перець страшне.
Добре. М. Жовтий проба. А зерна взагалі нема. Глянь. Такий гарний м'ясистий.
Так, мо свого трохи собери.
І з чого? Уже я там не найду, де гарний. Не буду я свого вибирати. Уже тут гарного не осталося таке.
Ти пробуй.
Ага, жовтий права, це красний. Добре.
Добре, і той, і той.
Добре, ну, я не любитель, так мені. Знаєш, що є, що нема. Так от.
А я люблю перець. Та там ще трохи зеленого ж у нас є.
Я не... Є зелений. Там уже і ці починають цвісти баклажани, не бачила?
А-а.
Треба там пару цих зірвати, да чи стушить. Киш! І цвіте. Деякі цвітуть, так поливати мо ще до морозів, де щось і зав'яжеться.
Ну, навряд ли.
Ну, да хай тоді цвіте. Тоді ніхто не буде тягати воду сюди.
Коли воно зав'яжеться вже у жовтні морози, Ані. Це якби вони були вже хоч маленькі, а то...
М. Тіпа, я випустила, хай ходить. М. Да, маленька ходить.
Все, моркву я начистила, перець перечистила, Віталіна нарізає цибулю і моркву понатирає, а я приступаю до помідорів. Зараз буду перемивати, нарізати на томатний сок. А перець буде теж в томатному соку.
Да. Він не такий жирний.
Бо у нас... А у нас прошлогодній без томатного соку є.
Є?
Да.
Я колись із цибулею самою закривала, вже й не пам'ятаю.
І я який закривала, мені Лариса давала рецепт, я не пам'ятаю. Теж щось там. Чи взагалі олії нема, чи щось зовсім мало.
Нема.
По-моєму, немає.
Угу.
Ну, його ніхто не їсть, я раз закрила, ніхто не їв, так я більше не закриваю. А десь рецепт є. Без олії, по-моєму. Тільки я не пам'ятаю, чи я записала собі у книжку, чи ні. Так що перець доладовуємо, слава Богу.
Все вже. Яка банка останеться, ховаємо, щоб і не бачити.
Не банка. На город треба менше ходити. Те, що поспіє, хай спіє собі. Банок там ще хватає пустих.
Помити, як останеться.
А, да.
Я заховаю, щоб і не воняло. Ось вертольот літав.
М-м, видно, повітряна вже.
Надоїло гірка решта.
Ну що, я вже всі перемила, перерізала помідори. Осталися відра мені помить, поховати. А це відро перебрала на насіння. Треба буде завтра вибрати насіння із них. Такі доладенні всі помідори здорові, різні, і червоні, і розові, які хоч. Зараз курям віднесу. Перекришила. Сергія Миколайовича заарканила. Потрудиться на вечір. Улибочка. Не, ми ж не принудительно, ні? <laughs> Ні. Ти на добро вільних тіх, да?
Да.
І я кажу, от молодець. Давай я щас це насіння викину заразом. Да, однесу. Хай їдять. На, ой. Оце йому трошки осталось перемолоть оця миска і оця миска.
Ну там миска.
І все.
Головне успіть, поки не пішли ще вибрали.
Ні, ми вже все. Консервний завод сьогодні закривається.
У мене вже комарі доїдають.
Да ще комарів і нема, не бреши.
У мене їдять.
Тебе їдять.
Ну.
Хочеш утікти, але не вийде. Совдеповська соковижималка працює. Ну, забивається дуже швидко. Вона хоч і гарна це, ну, я не люблю на ній молоть, тому що вона забивається і треба дуже часто перемивати. Так, ну, хай трудиться.
Артем, що ти думаєш?
Хай трудиться, а я тут займуся.
Так ти тим ключом, яким.
О, тіпоньки ходять. Тіпоньки, йдіть сідайте вже. Треба прибирати тут і все. Закриватися знов буде глупа ніч. У нас сонце сіло. Це вже скільки, мабуть? Восьмий час. Все. Будемо знов до темна.
Опа. Вже вилюпали. Дитина тільки поналивала води, вже все, пусто. Нате. Смаколиків на ніч. Опа. Налітай. Ой, да грязні, а. А ти по ту сторону сітки не розумієш, що треба сюди бігти. Ой, ще корита треба помити. Бо вже збовтали. Нехай наминають, пішла я прибирати. Нема вже, сонце сіло. Іти. Вариться перець наш. Пахне.
Пахне мені.
Красивий. Скільки? У нас вже вісім годин вечора. Серега тільки домолов помідори. Перець також тільки закипів. Ось така каструляка соку получилася тепер.
Там ще трохи в мисці є.
Ще не міс... А, не домололи?
До молодок цей. Ну, другу каструльку да поставлю, хай кипить ось перець закриє.
А сок не вліз. Це у нас півночі буде.
Ну, що ж ти зробиш? Поки ж на роботі. Да. Все. Кипить.
Вже місяць який. Люди всі в хатах помилися, повкладалися, відпочивають, а ми ще біля консервації. Питається, на що вона нам нужна? Щоб помідори не пропали да перець. Собака десь гавкає. Так і ти. Ой. Ну що, перець вже готовий. Зараз будемо наповняти баночки, закривати. І сок ось тут, тут закипить. Ну, сок хоч швидше кипнув. За смаком зробили, да й до побачення. А це, щоб не переварити, щоб і сире не було, треба стояти так. І считати, скільки раз кипне.
Так. От.
Давай я буду наповнять.
Давай.
Так, все.
Так, щось я мисочку дам тобі.
Да, давай мені чую.
Залізеньку.
Ну що, перець закрили. Получилося. Скільки? чотирнадцять?
Да, сім літрів.
чотирнадцять банок. Бо считала, вже забулася.
чотирнадцять.
Даже не залишилося й трішки, щоб тарілочку все, знаєте, наче одміряла, да.
Одмірено.
Так що такий перець?
Включи світло мені.
Включаємо. Сказала Віталіна, на три годи нам хватить, як, як, так що вже не будемо перець
А ти показувала, скільки ти оставила сіменов?
садити. Да, показувала ціле відро. Кажу, може не будемо сидіти на той от. Каже, да ні, треба посіяти десятків два.
Кого?
<laughs> Перцю.
А,
Так що такий перець ще сок.
все.
І все на сьогодні. Підемо, потягнемо свої копита до хати.
Да, ще не скоро, ну.
Ну так коли вже ж доробимо, хіба я кажу зараз.
Іди в хату, а я дороблятиму. Вже глупа ніченька.
Все темнота, а ми ще на вулиці.
Хочу поведу.
Отаке дурне сільське життя. Ну, або ми дурні. Питаються, для чого стільки закривати? Все. Сьогодні останній день консервації. Консервний завод зачиняється до наступного року. Тяпа. Взяв. Ой. Віталіївна закатує вже сок. І все. Пів десятої.
Нічого.
Наш ще консервний завод работає.
Що мені привикати? Там должно це банка. Там літру будемо мити. І все.
Пахне сок.
М?
Пахне сок страшне.
Помідори пахуче добре.
Угу. Ще буде банка.
Ще літр буде.
Угу. Оце сьогодні потрудилися на славу.
Ну, зато вже все. Все, все, все.
Банки чисті, завтра виношу всі у шаламашник.
І хватить.
Все.
Я закриваю консервний завод до наступного року. Хватить. Це соку так, щоб срати не хотілося. Прошлогодній стоїть.
Ну, де такі гарні помідори жалко.
Ну, та поня... звісно, жалько. І перець жалько, і перець стоїть. І ось пізніше зроблю огляд, що у нас в погребі. Все жалько, зато себе не жалько. І з одної роботи да на другу. Без виходних, без проходних.
Не, нічого. Треба ми собі не кому.
Ну, да, понятно, що собі.
А закрить оцю попробувати.
Ну що?
Під євро одну.
Зроби одну. Аж люди закривають і все закривають під євро. А ми боїмося, ми все під оцей закаточний ключ. Так, все. Ще банка соку залишилася і все. І до побачення.
Щас я помию. І лягаю так спати, ніхто митися не буде.
Та ти можеш тут пересидіти.
О, я пересаджу до утра.
Скільки тут осталось? Вже півдесятої. Туди-сюди.
Ще поки помию усе.
Туди-сюди і світатиме. Чого його лягать? Да воду переводить, миться.
О, диви. Все.
От, пожалуйста, півдесятої. Так що люди добрі, в село не рвіться. Хто хоче в село, наоборот, рвіть когті із села, якщо в кого є можливість.
О, не кажи.
Щоб не стояти за цими закатками. Та правда, в селі мало хто й закриває, хоч і в селі живуть.
Ну, Аню, щоб не таке время було, ми б і ми не закривали, а то,
Або просто меншими цими. Ну да, то ніхто не знає.
а то треба й одіслати.
Не знає, не знаємо, хто, що нас жде завтра. Так ми робимо запаси.
Да.
Казала баба покойна, не запас цілує в сраку нас, а ми його.
Да, баба Надька.
Царство небесне, да, баба вже скільки немає, а її слова часто згадуємо.
Так вона старенька була, а скільки консервації було, Ані, у баби Надьки. Це ми скільки варення перевезли, весь смердів.
Багато.
Хотіли повикидати такой. Добра така варення, отдайте нам, люди забирали. Банок вісімдесят должно варення перевезли, як не більше.
Да. Жалько, що тоді не знімала. Ой, це б скільки б всього було показати.
Ой, баба у нас така була. Ти що, щоб це щось не зробив, ого.
Скажи, пожалуйста, а то для чого? Щоб банку засрати.
Іди.
<laughs> Ну для чого? Вилив? Так, все, пішла я в хату.
Іди, іди. Завтра вилітиме. Завтра без роботи буду.
О, ну треба ото три каплі вилити в цей, щоб засрати півлітрову банку.
Да.
Мошок скільки.
Комарі літають, кусають. Уже сало моє зділи на ухнань.
Да, усе не з'їдять.
Так що пішли ми в хату, мить ноги і вкладатися спати.
Я не буду мити, я лягаю так.
Віталій на сьогодні пересидить у літній кухні. Скільки його там тієї ночі.
А тоді комарів не буде, так на гойдалку вийду, позасплю.
<laughs> Да на гойдалці буде холодно, ма.
Я возьму цей шубу свою стару, оту, знаєш.
Тяпа. Ту, що не носила, жаліла, а тепер.
Да. А то я вже й викинула.
А, ну тим більше. Так, все. Всім дякуємо за перегляд, за лайки, за коментарі. До наступної зустрічі. Підтримайте нас лайком, коментарем, підпискою. Всім пока-пока. А, не видно зірок.
Аню, ложку забери в хату.
О, біжу. Біжу, ма, давай. Всім пока-пока.